Є запитання від наших глядачів, що краще, Джинма чи Ловол? Два похожих трактора. Зараз в цьому відео розберемося. Плюси, мінуси обох моделей. Значить, ми взяли на вузькій резині Джинму і Ловола 24 теж на вузькій резині. Значить, зразу пройдемося по ціні. Джинма зараз акційна 6500, Ловол був 7100, зараз 6900, акційна ціна. Ой, тут щось приліпилося. Значить, по резині зад у обох 9,5 на 24, передні 6 на 16. По колесам. От у Джинми йдуть розбірні диски, у Ловола нерозбірні. Колію тут можна змінити, тільки переставивши містами колеса. По самій резині, резина якісна що тут, що там. Тут стоїть у нас Advance спереду і ззаду, тут стоїть Armor на Ловолі. Що та, що та резина дуже якісно себе показала. По моторам. Мотори КМ 385, КМ 385 БТ, що там, що там. Гідропідсилювачі, блокування, два насоси НШ, все одинакове. По переднім мостам гідропідсилювач спереду, тут так само спереду, захищений і один, і другий. Передні мости у нас редукторні, що там, що там. Одна є відмінність у Ловола у нас. А, ні, бортова теж заливається окремо, я щось думав, що з моста. По вазі вони одинакові, по тонну 350. В принципі, крім капота і крил, що вони відрізняються по коробці. Тут йде коробка-перемикач, рычаг збоку, у Ловола посередині. Посередині, повишені і понижені, то все посередині. Тут автомобільного типу щиток, тут стоять датчики. Одна ще відмінність по посадці. Тут дуже висока посадка, тобто люди з невисоким ростом тяжко доставати до педалі. У Ловола трошечки посадка нижче. Вал відбору потужності що там, що там на 540 і 1000. По коробці, даже по запчастинам, да, навіть ці коди запчастин одинакові йдуть, що на Ловола, що на Джинму, прицепне одинакове. Тяги теж з вушками зварними. Вони дуже-дуже похожі. Є різниця по звуку мотора із вихлопної. Паливна апаратура практично, по-моєму, ідентична. Да. Тобто практично і одинакові ці два трактора. Різниця в ціні в $400. Джинма зараз по акції сильніше впала, Ловол так сильно не впав. 2 роки гарантії, що там, що там, або 1000 мотогодин. В принципі, трактора дуже похожі. Одне, що да, в Джинмі зручно, тому що ручка стоїть збоку.
А краще всього, якщо ви вагаєтеся між цими двома тракторами, приїхати до нас, є вони в наявності, і зробити тест-драйв, проїхатися на одному і на другому, і для себе обрати трактори, які вам краще більше подобаються.